Всім доброго дня! Сьогодні в нас планується намішане відео прикрас різних виробників. І в мене питали, які є прикраси з адулярами. Насправді зараз залишилося дуже мало, і я все-таки хотіла би познімати конкретно те, що є зараз з адуляром, але оскільки їх мало, то ще <laughs> на другу частинку щось додам. Всі знають, що це мій улюблений камінь, тому часто все-таки питають, а що зараз у вас є з адуляром? Хоча я завжди стараюсь брати, але не завжди є щось, ну, ми з вами стаємо все вимогливіші, все більш, як це сказати, ну, розбалувані, да? От, і нам треба вже щось цікаве, тому, щоб його знайти, от, це зараз дуже важко. Ну, і мені самі хочеться бачити щось таке красивеньке. Так, у мене є намиста. Вони, в принципі, колір такий, як сказати, вони біло-прозорі, якщо можна так їх на них сказати, на ниточці зі срібним замочком, срібними намистинками. Ірізація в намистинок є. Намисто тисяча п'ятдесят гривень, ось таке. Браслетик на резиночці шістсот п'ятдесят, він на руку десь до сімнадцяти сантиметрів, ну, на сімнадцять має бути нормально, просто на резиночці. Ось такий. Вони схожі самі намистини. От, це у нас пропонується окремо. Далі, з Таїланду є одна, наче одна, зараз ще буду передивлятися, <laughs> поки відео знімаю, в розмірі вісімнадцять з половиною каблучка. тисяча п'ятсот гривень вартість, шість і чотири вага. Тут хромдіопсиди маленькі. Ось така шинка. Ось так виглядає на руці. Камінчик з іризацією, але він просто що такий плоский. От, не крупний. Із крупного є, можна сказати, одна прикраса. Ось така підвіска. Вона біла, наполовину біла, десь більш прозора, з хмарками, може десь сіруватим, хоча ні, у нас буде сіра каблучка, <laughs> там більш сірий відтінок, в чорному радіюванні. Це крупний адуляр, дві тисячі шістсот гривень вартість ось цієї підвіски. Так, якщо переміряти десь тридцять сім на двадцять один вага, От. В принципі, ось ця частинка більш е, світиться. Ну, вона у вас буде ось так переливатися. Ну, тобто тут, я маю на увазі нижня частина, бачите, от якби воно і світиться, але на поверхні. І тільки ось цей промінчик десь тут ближче до краю. шістнадцять і три вага, ось таке включення в самому камінці, бачите, виглядає тут такий, як слоями камінь. Точніше, він такий є, але тут це добре видно. Так, колір, ніби <laughs> ми подивилися, дві тисячі шістсот гривень вартість. Розміри вісімнадцять. Одна ізраїльська каблучка. Тут, от, як я сказала, сірий адуляр. Сам камінь, не враховуючи іризацію, він такий біло-сірий. Ну, іризація синя. Тут так само видно слої камінця. Десь не ідеальна поверхня, я маю на увазі, є цяточки. Це, так, ще раз, це в нас Ізраїль, тисяча шістсот гривень. вісімнадцятий, мені здається, що повний, шістнадцять міліметрів. Наш адулярчик, бачите, він такий, ну, не плоский, як наша каблучка, що вже була сьогодні з Таїланду. Іризація є. З набору зараз лише один у розмірі вісімнадцять і сім, три тисячі сімсот гривень вартість, ось такий адулярчик. Тут включення видно в оточенні родоліти. Камінчик яскравий, але багато включень є. Сюди б ще чокер з гранату був би дуже в тему. Ось такий замочок. Або адулярове намисто. Адуляровий браслет двадцять три грами. Зараз довжину ми перевіримо, він більше біло, білого кольору. п'ять тисяч сто гривень вартість.
Ось такий довжина у нього від шістнадцяти з половиною до дев'ятнадцяти з половиною. Тут маленькі кільця, він добре регулюється, буде зручно. Наш камінчик, кожен камінчик, ну, більш-менш вони відрізняються, чотирнадцять міліметрів, цей десь трошки менше. Іризація у всіх різна, але в усіх вона є. Десь менше, десь яскравіше. Ну, цей такий, він все одно більше спокійний а, браслетик. Камінці я маю на увазі. Один у нас має бути далі яскравіший. двадцять чотири грами, ось тут камінчики такі більше яскраві, п'ять тисяч п'ятсот гривень вартість, він також зручно регулюється, тільки камінчики тут у нас кругленькі. Деякі, бачите, відрізняються іризацією, така блакитна, щось іще. Так, від сімнадцяти з половиною до дев'ятнадцяти з половиною він у нас регулюється. Ну, ще можемо діаметр камінчика подивитися з вами. Один сантиметр. Ось такий він. Не знаю, як краще такий просто одягти, чи такий. Вони всі по-своєму цікаві. Аметистом від шістнадцяти до двадцяти з половиною ще хочу показати ось такий. Тут різні амест... не, камінці, різні за розміром. Так, регулюється. чотири тисячі триста гривень вартість. Мам, потом. Ось такий карабінчик. Колір красивий камінців. І розмір, я думаю, тут, тут трошечки менше, ніж наш адуляр. Тут дев'ять міліметрів.
Далі є цікава каблучка. Мала би бути схожа із адуляром, але тут немає адуляру. сімнадцять і п'ять регулюється. тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Тут перлинки, ем, ось цей ажурний агат і світлий цитрин. Ну, він такий цікавий, маленького розміру. І довжина каблучки двадцять сім міліметрів з перлинками. Далі з Таїланду у нас буде буквально дві прикраси з опалами. Тут маленькі сережки, тисяча двісті гривень вартість, хризоліти і ось такі опали. Ну, вони манюнькі-манюнькі, два і шість вага. Я вибачаюсь, то в мене мамуля виходила і хотіла ж показати, що ж вона купила такого смачного. От, вона в мене, ну, не, не дотерпить людина, <laughs> коли я відео зніму. Так, вони такі, так, я повторюсь, але вони дійсно маленькі-маленькі. Мені навіть хочеться їх зняти на вушку, от настільки в них. Причому підвісна частинка у нас один і сім. Ну, якби це був один камінець такої довжини, <laughs> то вони були б середнього, ну, в принципі, крупного розміру. Але оскільки два маленьких камінця, ну, таке цікаве поєднання. Опали жовті з синім, я не знаю, може міліметрів п'ять, а хризоліт шість. І каблучку я також покажу. У розмірі сімнадцять і вісім, також маленькі опали, тисяча сто п'ятдесят гривень, один і шість вага. Тут більше вогняний ось цей. Він і не рижий, але, але насичено жовтий, особливо центральний камінець. Ці такі світло-жовті. У них красива опалесценція. Ну, от вони реально такі манюнькі-манюнькі. Такі прикраси настільки тендітні, що ну, більше нічого до них не вдягнеш. Це якщо ви дуже любите опали. Опали тут у нас шість на чотири, ну, стандартні, в принципі. От, але м- Шкода, що вони так мало сюди срібла дали. От якби ті самі три камінця, але хоча б трошечки товще, щоб було. Тоді було б чудово. Далі в нас з вами буде одна лимонна підвісочка з топазами в чорному родію. чотири тисячі гривень, п'ятдесят п'ять карат, двадцять вісім вага. Ось таке тут маленьке. От єдине, що вушко маленьке. тридцять три тридцять чотири. Я, знаєте, що думаю, що а може би підійшов сюди наш шнурочок з хризоліту, точніше, не шнурочок, а чокер. От. Чи витримав би він таку вагу? Хоча тут ювелірний трос. І, в принципі, може би, може б було нормально, так, при умові, що щоб на кульках носити. Тоді було б цікавіше. Так, ця штучка кругла, вона спіралькою йде, вона знімається. От. Ось так вдягти. Чи так воно пасує, чи краще на шкіряний шнурок. двадцять грамів. Ну, для прикладу, <laughs> подивитися можна. Я думаю, шкіряний або е, каучуковий, він би був більш прочний і краще би виглядало. І м- в цьому випадку у нас іще може потерти саме вушко. Ну, це ювелірний трос. Ці намистини, вони під вагою потруть вушко. Того тут, на мій погляд, все-таки, напевно, краще каучуковий шнурок, щоб сюди пройшло. Бувають такі брошки. Це у нас просто підвіска. Шкода, що немає голочки. <laughs> Я би просто на воротничок його почепила і було б клас. А на наш хризоліт, напевно, краще всього хрестики або маленькі-маленькі підвісочки. Ще є підвіска за метрину дві тисячі двісті гривень. Тут такий світлий е, колір, як фіолетово-жовтий. Ось такий багет. Ну, ця трохи полегше, ніж наш лимонний кварц. За розміром вона вісімнадцять на чотирнадцять. Височенька така, красива. Тут незвичний колір, в сенсі, що він <clears throat> бліденький.
Точніше, от як колір змішаний жовтого з аметистом, але не яскравий. Ну, в принципі, як ви бачите, єдине, що <clears throat> вживу я бачу грані, як переливаються. Це в нас індійська підвіска була, якщо що, індійська, все срібло. Так, з адулярами у нас ще буває трошечки інші намистини. Точніше, вони не бувають, вони просто є тільки зараз. сорок три сантиметри довжиною. Ось такий куб. Є такий самий топаз. Топаз, топаз. Так, є топаз. Один топаз на нитці, на тросі адуляр. Він також спокійний, в принципі, як і перше наше намисто, але тут огранка куба нашого, вона дає свої промінці і показує ту невелику іризацію, яка є в намистинах. Ну, він такий спокійний. На сріблі є в мене таких ще дві штучки. От, це що стосується цієї огранки. Ось такий куб, тисяча п'ятдесят гривень вартість. Коротенький. Тут нема додатково кульок, просто самі намистини. Далі намисто десь приблизно сорок один сантиметр. Ось такі тут намистини. Коротеньке. Срібний тут, ну, тут скрізь срібна фурнітура, чого це я повторюю. Кульки у нас з алмазними гранями. Ось такий тут адулярчик десь міліметрів шість. Тут ось таким чином зроблено. Ну, воно виглядає оригінально. По краям ось ці такі штучки. Комусь може не сподобається, але я думаю, що комусь сподобається. Тут класні намистинки. От, оскільки сама ниточка коротка, то так <coughs> таким, таким чином його подовжили. Це називається, коли вже сама себе забалакала. Тут ось ця частинка трошечки на дві намистини довше, ніж оця. Так, дівчинка так набрала, але вона молодець, вона дуже класно робить. Нам з вами намиста. Красивий колір. Тут більш вони яскраві, ніж попередні наші варіанти. Ось такий чокер тисяча п'ятсот гривень.
От він такий один. Це я так дивилась, що ж у нас буде за намистини, але вони дійсно сильно короткі. Самі ниточки приходять дуже короткі. У нас ще є красивий лабрадор сорок чотири, навіть майже сорок п'ять сантиметрів. Так само на сріблі, яскраві намистини куби, вони трошечки яскравіші, ніж наші адуляри. Тут є срібні вставочки, красиво зроблені ось ці штучки, такі елементи класні. І по центру так само. Такі вони в індійському стилі. Ось такий лабрадорчик, тисяча триста гривень вартість. Лабрадор куб. Ага, і ще я думаю, що я покажу топази. Хотіла дуже показати. Раз уже <laughs> сказала про них, то треба показати. От, якби в мене були лабрадори, я би додала ще в адулярове відео лабрадори. Хоча, може, я про щось і забула з прикрас. Так, але, на жаль, у великій кількості точно нема. Хочу показати топаз сорок два сантиметри. Ось такий куб. тисяча п'ятдесят гривень вартість на ниточці. Колір світлий, намистини з включеннями. Дуже мені хочеться сказати, що він на щось схожий, але <laughs> поки я не, не придумала. Хіба що на аквамарин, але ні. Напевно, на топаз він не схожий. На топаз з включеннями. Він такий приємний, прохолодний. Не знаю, мені він подобається. п'ять міліметрів приблизно діаметр на ниточці. Це означає, що він такий м'який. Далі аквамарин сорок два сантиметри. Він більше схожий на топаз. <laughs> Він більше схожий на блідий топаз, реально. Срібні кульки, ось такі намистинки. Тут, бачите, срібні кульки такі, так, накидані. А, ні, рівно, мені здалося, що асиметрично. А, ні, ну тут відрізняється, да. Так, я заплуталась. Ось так, якщо його взяти рівно, і так вони понакидувані в різних місцях.
чотири міліметри намистини, він такий бліденький, холодний, е, схожий на білий, але він з таким синюватим відтіночком. Ось. Дуже на нього хочеться сказати, що все-таки топаз. Тисяча гривень вартість ось такого варіанту. Далі цікавий ось такий топаз білий, тут сорок два сантиметри. Він також більше прозорий, з легким відтінком, але цей навіть більше прозорий, ніж попередній наш аквамарин. По центру тут ось такі штучки. Ну, він сам як чокер буде носитися. Ось ця намистина, видно, що синя, а інші от якісь біленькі переважно. Тут приблизно три п'ять чотири міліметри намистинки. Такий цікавий, прохолодний на ювелірному тросі. тисяча п'ятсот гривень вартість. Це наш ось цей біленький, можна сказати. Або сорок два ось такий, також білий. Він ніби як ще біліший. Та ні, вони, напевно, однаково білі. Тут багато срібних кульок. І тут, і тут ось цей тисяча п'ятдесят гривень. І м- я хотіла порівняти, точніше, я брала ще циркони. Чи це циркони, чи це фіаніти, я от вам точно не можу сказати, бо я не знаю, як їх відрізнити. Але от білий колір ось такий. Нехай буде білий фіаніт, так? От. Він, на відміну від цього, він ну, непрозорий. Красиво переливається. Красиві такі бліки у намистини. Ну, вони тут буквально два з половиною десь міліметри за розміром, може до трьох, до трьох міліметрів. По центру тут срібні кульки. Він такий більше буде блискучий, буде блищати на сонечку. Ось такий варіант е, тоненького.
сімсот п'ятдесят гривень вартість. Тут також багато срібних кульок. Якщо у вас є фіанітові хрестики, то вони сюди чудово підійдуть. Єдине, що вушко має бути приблизно... Ну, оця штучка, вона знімається. Тільки єдине, якщо вам треба її зняти, напишіть, я зніму. От, щоб десь більше трьох міліметрів вушко, щоб було. Точніше, краще чотири міліметри і, і більше. Ось. Така в нас підборочка. Хотіла лише, <laughs> лише адуляри, як завжди, в мене далі понесло. Просто часто в мене питають, а що у вас є з адулярами, Світлана, що у вас є з адулярами? А Світлана не знає, що воно є. От ми з вами і переглянули. Ну, я знала, що справді небагато прикрас. От. Але сподіваюся, що ще буде, будуть нові поставочки з красивими прикрасами. Ми з вами дуже-дуже чекаємо. Всім дякую за увагу. Бажаю гарного дня. До побачення.